Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо гарні розмовні фрази з дієсловом be – бути. До кожної фрази підібрала фото і приклад. У вас також буде можливість потренуватися використовувати ці фрази в розмові. На нашому каналі багато уроків по розмовній практиці, по граматиці. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Повторюйте вголос разом зі мною. Be proud of. Пишатися. Be proud of. Наприклад, I am proud of my country. I am proud of my country. Я пишаюся своєю країною. А тепер прошу вас сказати, чим ви пишаєтеся. I am proud of. Продовжуємо. Наступна фраза. Be tired of. Бути втомленим. Be tired of. Прошу вас звертати увагу на ці слова, що стоять в дужках, і вивчати ці фрази одразу з цими словами. Be tired of. Наприклад, he is often tired of the noise. He is often tired of the noise. Він часто втомлюється від шуму. Наступна фраза. Be greedy for. Бути жадібним до чогось. Be greedy for. For example, they are greedy for money. They are greedy for money. Вони жадібні до грошей. Але також можна бути жадібним до знань, до чогось позитивного. Наприклад, they are greedy for knowledge. Наступна фраза. Be a big fan of. Бути великим прихильником або щось дуже любити робити. Be a big fan of. My granny is a big fan of reading. My granny is a big fan of reading. Моя бабуся дуже любить читати. А зараз прошу вас сказати, що ви дуже любите робити або прихильником чого ви є. Почніть фразу I am a big fan of.
Продовжуємо. Be going to. Збиратися щось робити. Be going to. Після to ставимо дієслово в початковій формі. Наприклад, I am going to make breakfast. I am going to make breakfast. Я збираюся приготувати сніданок. Зараз ваша черга. Скажіть, будь ласка, що ви збираєтеся зробити? Супер. Продовжуємо. Be disappointed with. Бути розчарованим. Be disappointed with. He is disappointed with his results. He is disappointed with his results. Він розчарований своїми результатами. Наступна фраза be in a hurry. Поспішати. Be in a hurry. They are always in a hurry. They are always in a hurry. Вони завжди поспішають. Be excited about. Be excited about. Бути радісним або ж бути в захваті. I'm excited about the news. I am excited about the news. Я в захваті від цієї новини. А тепер ваша черга. Скажіть, будь ласка, від чого ви в захваті? Напишіть, будь ласка, свої приклади з цими фразами в коментарях. Наступна фраза be full of. Бути сповненим. Be full of. I'm full of energy in the morning. I am full of energy in the morning. Зранку я сповнена енергії.
Ще одна класна фраза be on vacation. Бути у відпустці. Be on vacation. We are on vacation today. We are on vacation today. Ми сьогодні у відпустці. Be married to. Бути одруженим з кимось. Be married to. She is married to my brother. She is married to my brother. Наступна фраза. There is nothing left. Нічого не залишається або не лишається. There is nothing left. Наприклад, There is nothing left in the fridge. Цю фразу перекладаємо з кінця речення. У холодильнику нічого не залишилося. There is nothing left in the fridge. А тепер скажіть, будь ласка, свій приклад з цією фразою. Рухаємося далі. Наступна фраза be concentrated on. Бути зосередженим на чомусь. Be concentrated on. I am concentrated on my studies. I am concentrated on my studies. Я зосереджена на навчанні. І ваш, будь ласка, приклад. Молодці. Be back. Повертатися. Така простенька досить фраза, але часто вживається в розмовній мові. Be back. I'll be back soon. Я незабаром повернуся. I'll be back soon.
І ще одна гарна фраза. Be ready for. Бути готовим до чогось. Be ready for. He is ready for the competition. He is ready for the competition. Він готовий до змагання. І ваш, будь ласка, приклад. Бути зосередженим. Be focused on. На чомусь. Be focused on. Бути зосередженим. Be ставте у відповідній формі. Давайте перекладемо. Він зосереджений на одній справі. Він зосереджений на одній справі. Перевіряємо себе. He is focused on one thing. He is focused on one thing. Раптом не встигаєте, ставте на паузу. Ще один приклад з цією фразою. Вони зосереджені на проєкті. Вони зосереджені на проєкті. Перевіряємо себе. They are focused on the project. They are focused on the project. І тепер, будь ласка, ваш приклад. Скажіть, будь ласка, своє речення. I am focused on. Наступна фраза. Бути послідовним. У чомусь, наприклад, be consistent in. Be consistent in. Наприклад, вони послідовні у своєму виборі. Вони послідовні у своєму виборі.
They are consistent in their choice. Ще раз. They are consistent in their choice. Давайте ще один приклад. Він послідовний у своїх діях. Він послідовний у своїх діях. Перевіряємо себе. He is consistent in his actions. He is consistent in his actions. А тепер ваш приклад з цією фразою. I am consistent in. Продовжіть, будь ласка. Третя фраза. Be successful at. Бути успішним в чомусь. Be successful at. Скажіть, вона успішна в кар'єрі. She is successful at her career. She is successful at her career. І ще один приклад. Він успішний в бізнесі. Він успішний в бізнесі. He is successful at business. He is successful at business. Щоб фраза краще запам'яталася, обов'язково складіть і свій приклад. I'm successful at. Четверта фраза. Бути виснаженим. Be exhausted. Be exhausted. Наприклад, ми виснажені спекою.
We are exhausted by heat. We are exhausted by heat. І ще один приклад. Він виснажений довгою поїздкою. Він виснажений довгою поїздкою. He is exhausted by a long trip. He is exhausted by a long trip. І зараз повністю ваш варіант речення. I am exhausted by. Продовжіть, будь ласка. Напишіть свої приклади у коментарях. П'ята фраза. Be similar to. Бути схожим на когось. Be similar to. Наприклад, він схожий на брата. Перевіряємо себе. He is similar to his brother. He is similar to his brother. Ще один приклад. Мій син схожий на мене. My son is similar to me. My son is similar to me. І ваш приклад. I am similar to. Закінчіть, будь ласка. Наступна фраза. Бути впевненим. Be confident. Be confident. Бути впевненим. Я впевнена у своїх здібностях або у своїх силах.
I am confident in my abilities. Або скорочено I'm confident in my abilities. Скажіть, будь ласка, свій приклад. I am confident. Сьома фраза. Бути дружнім. Be friendly. Be friendly. Наприклад, діти дружні один до одного. Діти дружні один до одного. Children are friendly to each other. Children are friendly to each other. Ще один приклад. Мої колеги дружні до новачків. Новачки – newcomers. Newcomers. Мої колеги дружні до новачків. Перевіряємо себе. My colleagues are friendly to newcomers. My colleagues are friendly to newcomers. І ваш приклад. I am friendly to. Восьма фраза. Be based on. Базуватися на чомусь. Be based on. Легко запам'ятати, дуже подібно до українського перекладу. Цю фразу часто можна зустріти, коли дивишся фільм в оригіналі. Фільм заснований на реальних подіях.
Перевіряємо себе. The movie is based on a true story. The movie is based on a true story. Ще один приклад. Його теорія базується на фактах або заснована на фактах. Його теорія базується на фактах. Перевіряємо себе. His theory is based on facts. His theory is based on facts. Скажіть, будь ласка, тепер свій приклад. Дев'ята фраза, яка дуже часто використовується в розмовній мові. Be interested in. Бути зацікавленим або цікавитися чимось. Be interested in. Наприклад, вона цікавиться історією. Вона цікавиться історією. She is interested in history. She is interested in history. Такий ще приклад. Ми цікавимося мистецтвом. Ми цікавимося мистецтвом. We are interested in art. We are interested in art. І, будь ласка, ваш приклад. I am interested in. І нарешті десята фраза. Be efficient in. Бути ефективним. Be efficient in. Тобто у чомусь. Наприклад, він ефективний у своїй роботі. Він ефективний у своїй роботі.
He is efficient in his job. He is efficient in his job. І, будь ласка, ваш приклад. I am efficient in. Фрази краще запам'ятаються, коли ви будете використовувати їх у своїх прикладах або у розмовній мові. Тож раджу передивитися відео ще раз і скласти свої приклади. Бажаю вам успіхів!